Зміни в уряді. Що відбувається? Чому такі кардинальні зміни? Чому так багато міністрів міняється? І що найцікавіше, чому вони просто міняються місцями? От.
У нас випадає двійка пентаклів на ті розклади, котрі стосуються змін в уряді.
Угу.
Двійка пентаклів, я нагадаю, вона зважувальна така, неначе ти жонглюєш. Нічого не змінюється, але якесь оновлення відбувається. Двійка, якщо йти в форматі таро, двійка пентаклів, з одного боку, так, це моменти певного руху, але якщо дивитися далі по розкладу, в нас активна діяльність пов'язана з рухом, але наступна карта – це формат перевернутої колесниці. Тобто ми можемо більш активно жати на педаль газу, але якщо немає палива або автівка зламана, як би ти не жав на ту педаль газу, машина скоріше, ліпше і краще не поїде. Питаємо у карт в форматі розкладу на тут та зараз.
Угу.
Є карта ультиматума. Тобто карта ультиматума, вона може йти від західних партнерів, що необхідні якісь зміни. Вона може бути від внутрішнього споживача, від нас, що нам необхідно побачити, що якісь зміни відбуваються. Але питання в тому, що навіть в цьому розкладі є ця концепція, конструкція, що нам сказали показати активну роботу. І ми показуємо активну роботу. Для того, щоб рухатися вперед, необхідно придумати, знайти якісь обхідні шляхи реалізації тих планів, тих ультиматумів, котрі йдуть зверху, тих ультиматумів, на котрих є запит на даний момент. І більш того, я думаю, що на цьому не закінчиться, можуть бути якісь, в нас випадає карта справедливості, в нас випадає Верховний жрець, тобто можуть бути якісь зміни і на місцях, і можуть стосуватися не тільки там Кабінету міністрів, але й судової гілки, інших гілок влади, для того, щоб зробити двіж. Тобто там немає в складовій частині альтернативи. Тобто, якщо б було би міняти когось на когось, окей, не питання. Тут немає, але це необхідно зробити, і ти ці кроки робиш. І я думаю, що все одно навіть ці кроки, вони будуть спонукати нас повертатися до тих наративів, котрі ми мали навесні. Тема наша улюблена, тема наша довгограюча і найболючіша тема виборів. Зараз почнеться розкази про те, що необхідно змінювати, робити дії по зміні кількості, якості і взагалі вигляду парламенту, до президента знову ж таки будуть питання. І все в форматі циклічності ми вийдемо на новий етап, наш дуже любимий і дуже знайомий передвиборні перегони або імітація.
Навіть так. Це західні партнери нас змушують до цього, так? Це ми перед ними так влаштовуємо?
Там в нас є карта ультиматуму. Взагалі формат питань, котрі стосуються цього салату політичного естеблішменту, вони виникали навесні і виникають знову зараз. Тобто весь літній період ми були в такому стані перечекати, побачити, що буде далі. І зараз ми будемо повертатися. Карта ультиматуму, вона свідчить про те, що є прямий вплив, втручання, рекомендація. Для того, щоб ви отримали важіль впливу і можливість рухатися вперед, вам необхідно зробити це, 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 це. Друге, в нас є внутрішній зацікавлена сторона, котра зараз знаходиться якось в боці, в стороні, але хоче знов активно участвувати в тих процесах, котрі пов'язані з владою, з управлінням, силою, з можливістю впливати на ситуацію, з картою мага. Маг – це вплив на ситуацію будь-яким чином. Тобто той, хто був в Верховній Раді, той в неї хоче знов сильно потрапити. А той, хто був в правлячих елітах, той знов хоче потрапити в ці правлячі еліти. І третій момент. В нас ворог не заснув, не помер, не забув. Є сценарії, котрі приносили гарні результати. Агентура Кремля, люди, котрі зацікавлені в тому, щоб війна закінчилася на користь Росії, люди, котрі зацікавлені лобіювати інтереси Росії.
Чи можливі взагалі вибори в Україні? Ну, в цьому році, мабуть, ні, так?
Їх ні, тобто тут питання в тому, що питання виборів навіть з весни, розклад він не змінився, тобто вже підготувалися, вже домовилися, вже гроші знайшли і навіть частину якось реалізували, але поставили на паузу, тому що немає можливості реалізувати даний процес. Поставили на паузу, тому що є можливість перенести на наступні періоди. Але Якраз зараз у нас півтора-два дні, 2 тижні пройде, і знову почнеться галас, що необхідно робити якісь передвиборні перегони і змінювати ту систему, в котрій ми знаходимося. А за розкладом випадає так, що навіть якщо в нас сильно-сильно виникне бажання, і завтра ми з вами прийдемо до того, що вибори необхідно робити, вони все одно на цей рік не випадають. Не буде їх.
Новий міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Що він за особистість? Чи не втратимо ми зв'язки з партнерами? Все-таки міністр закордонних справ важлива особа.
Ну, карта Сонця — позитивна карта, тобто позитивна карта в форматі перспективи. Можуть бути на певному етапі пробуксовки, але саме на певному етапі, тобто на первинному етапі. Бо в нас випадає дуже позитивний початок. Після того всі злопихателі будуть потирати руки, тому що випадає розчарування, тобто якийсь момент, котрий нас здивує, і може навіть ми будемо якось засуджувати дії цього добродія. Але далі в нас випадає пряма карта праці і пряма карта пожинання плодів, тобто реабілітує себе і якісь негативні ситуації, пов'язані з тим, що людина якось оступилася, вони будуть перекриті позитивними, швидкими змінами на краще в форматі комунікації і вибудовування тих комунікацій, над котрими він буде працювати в майбутньому.
А за Безуглу так і не проголосували. Чому її досі не зняли з посади? Хоча вже скільки намагаються це зробити.
Не голосували, намагалися дійти згоди. Тобто у нас випадає...
Голосували. <laughs>
Питання в тому, що є, знаєте, процес домовленість, непорозуміння, тобто розмова вовка та собаки, моменти скритих, потаємних за зачиненими дверями діалогів і відтягування ситуації в форматі торгів, в форматі зиску. В Виходячи з розкладу, у нас випадає перевернута карта праці, тобто такий, знаєте, марна праця, дурна праця. І підвішений стан – це свідомий перенос, це стан невизначеності, стан, котрий, карта, котра каже, що буде якось свідомо затягувати процес, поки не вирішать інші питання, і поки не закриють свої інтереси, свої питання, котрі кожен лобіює по-своєму, собі на користь і на зиск. Тобто у нас випадає
Голосували. <laughs>
питання в тому, що є, знаєте, процес домовленість, непорозуміння, тобто розмова вовка та собаки, моменти скритих, потаємних за зачиненими дверями діалогів і відтягування ситуації в форматі торгів, в форматі зиску. Виходячи з розкладу, у нас випадає перевернута карта праці, тобто такий, знаєте, марна праця, дурна праця. І підвішений стан – це свідомий перенос, це стан невизначеності, стан, котрий, карта, котра каже, що буде якось свідомо затягувати процес, поки не вирішать інші питання, і поки не закриють свої інтереси, свої питання, котрі кожен лобіює по-своєму, собі на користь і на зиск.
Про аварію на Південноукраїнській АЕС. Що насправді там відбулося? Чи була ця аварія, чи не було? Бо то писали, що є, потім писали, що просто вийшов з ладу енергоблок. Наскільки там критична ситуація? І що насправді було?
Повинні перший момент вийти з ситуації позитивним чином, тому я не думаю, що це саме аварія, але формат того, що є якісь процеси, котрі загальмували або збилися, воно в розкладі випадає.
Угу.
І ми з вами, коли кажемо про такі величезні об'єкти і кажемо, що щось зламалося, ми одразу малюємо в голові, що це аварія, все як Чорнобиль, як якась апокаліпсис. А так буває, що навіть такі недосконалі великі механізми можуть Виходити з ладу. Тут випадає так, що є певний проміжок часу, коли ти стоїш на паузі. Є формат, якщо б ми казали про людину, знаєте, як стан вижитого лимону, тобто ти намагаєшся вижити себе більше, ніж ти можеш. І замість того, щоб показати якусь позитивну динаміку, ти починаєш гальмувати, починаєш якось збиватися, ламатися, і після певних маніпуляцій рухаєшся далі. Тому я думаю, що це була не стільки аварія, скільки якийсь збій, неполадки, злам системи, з котрого ти знайдеш вихід, ти будеш рухатися далі.
Грубо кажучи, станція втомилася.
Я думаю, що станції за розкладом стан такий, як у пересічного українця. Тобто вялотекущее состояние.
Якщо ми вже говоримо про атомні станції, тут Путін заявив, що Україна здійснює небезпечні теракти по Курській АЕС, і вони планують дзеркальну відповідь.
В нас, виходячи з останніх, можемо ще раз переглянути, я переглядав це питання просто.
Угу.
Два фактори, про котрі ми будемо знов і знов чути. Перший фактор – це нагадування про те, що Росія ядерна держава. І вчергове ми перетнемо якусь червону лінію.
Червоно.
Так. І вони обов'язково використають проти нас ядерну зброю. А друге – це момент нагадування, що є ядерні станції, і вони будуть змушені захищатися, вони будуть кричати, щоб МАГАТЕ звернуло свою увагу на діяльність України в цьому напрямі. Але це все виключно, знаєте, коли методичка закінчилася, і ти починаєш її читати або в зворотньому порядку, або починаєш її використовувати по колу. Виходячи з розкладів, в нас випадає це в форматі маніпуляції, а виходячи з тих ситуацій, котрі відбулися нещодавно, ну що це МАГАТЕ зробить? Перейде, збере круглий стіл, покрутить пальцем, скаже, що так робити не можна, і все. Ми скажемо, якщо що, можете звернутися до Міжнародного кримінального суду.
Угу. Також Путін під час своєї промови сказав, що вони не полишають думки про те, що треба освобождати Донбас. Вони далі будуть наступати на Покровськ і тримати Донецький напрямок. Так?
Навіть останній брехун час від часу каже правду, і він прямо показує свою позицію, що першочерговою ціллю, хоч якоюсь закінченою ціллю так званої СВО, необхідно довести до кінця. І в них, виходячи з розкладів, випадає так, що саме Донецький напрямок, він є в зоні ризику, як та територія, яку вони хочуть взяти під повний контроль. Виходячи з розкладів, поетапний вихід із ситуації, але повинна бути якась однозначність в тих наративах, котрі ти використовуєш в майбутньому. Тому що в нас виходить так, що вони сказали, що Запорізька область – це Росія, Херсонська область – це Росія, але до кінця це не доведена справа. І зараз, коли там кричать, що Донецька область – це також Росія, але вона також до кінця не доведена, вони будуть намагатися максимум сил, зусиль направити саме на цей напрямок. І виходячи з розкладів, ми дуже часто переглядаємо міста України, ми переглядаємо області України. Донецька, вона випадає по карті ультиматуму, тобто і дуже дивний розклад, тому що він не змінюється. Там є така структура, що вони максимум зусиль людей, техніки будуть направляти на напрямок Донецький, і отримавши бажане, ти будеш розуміти, що занадто велика ціна тих зусиль, котрі ти витратив для того, щоб це отримати. Зараз ми будемо бачити, що кількість загиблих окупантів, вона буде зростати з кожним днем просто в географічній проекції, геометричній проекції, ставати все більше і більше. І там випадає втрата впливу, втрата контролю за ситуацією з боку режиму Кремля.
Підписники, чи будуть пошкоджені ворожі аеродроми, ті, з яких злітають?
Ми переглядали, мені здається, це питання. У нас випадає, що так. Тобто ми повертаємося до питань дозволів і можливості впливати на ситуацію. Чому я думаю, що дадуть ці дозволи? Тому що якщо переглядати в попередніх періодах, у нас було більше обмежень в розкладах і палиці в колеса, тому що боялись негативних наслідків. Дуже сильно, як би там не було негативних звернень стосовно Курщини, дуже сильно ситуація в розкладах по цим питанням змінилась після того, як наші зайшли на Курщину. Західні партнери, вони лякалися червоних ліній.
Що відбувалося на протязі всього цього часу? Ми ці червоні лінії переходили і дивилися, яка буде реакція. Якщо вдарити по Кримському мосту, ми по вас вдаримо ядерною зброєю. Якщо вдарити по територію Криму, ми по вас вдаримо ядерною зброєю. Якщо зайдуть на нашу територію, ми одразу ж вдаримо ядерною зброєю. Скільки часу Курщина знаходиться під контролем? Територія Курської області знаходиться під контролем ЗСУ. Вже скоро місяць буде. В мене є жіночка, їй 79 років. І вона <laughs> каже, вже прийшла до мене на консультацію і каже, що я кажу, так втомилася вже. Коли вже вони вдарять, можна буде жити спокійно вже. Вдарте і все, ми вже готові. Ми все вже побачили в цьому житті, втратили все, що можна і не можна. Але, виходячи з розкладів, не випадає. Тобто воно випадає в форматі маніпуляції. Ядерна зброя може бути використана на Тайвані, вона може використана в Кореї, де завгодно. А в форматі саме нашого питання вона не випадає в форматі загроз. І друга складова наших партнерів. Перше, це те, що бояться. Друге, те, що мають зиск, користь.
Це ясно.
І третє, те, що є ще внутрішні, знову ж таки, закриті домовленості між нашими партнерами, як з нафтою.
Угу.
Ми знаємо, що там не можна купляти російську нафту, але якщо вона буде продана Індії, а Індія її продасть Китаю, а Китай її продасть Америці і тому подібне, то, в принципі, можна. І все впирається, на жаль, в зиск, користь і принципи, закони тут не діють. І навіть санкції, вони нагадують анекдот про батюшку і песика. Коли песик помер, і бізнесмен приходить до батюшки і каже, можете відспівати песика? Він каже, не може, це ж песик. А він каже, за $1000. А батюшка каже, а чого ж ви не сказали, що песик православний?
<laughs>
Тобто все вирішується виключно за рахунок коштів, і в нас будь-який розклад, котрий пов'язаний з домовленостями, він характерний тим, що він починається з пентаклів. Пентаклі – це зиск, пентаклі – це гроші, пентаклі – це ресурс.